Варто звернути увагу на те, що зовнішня частина християнства, якщо ми не торкаємося тут канонів чи якихось обов'язкових постулатів, не торкаємося тут Святого Письма, Святого Передання, зовнішні прояви, тобто певні богослужбові, певні якісь моменти обрядовості, вони не є сталими навіть в межах одного народу, одної країни на протязі всього періоду. Відбувалися певні зміни, певний розвиток. І, звичайно, що або під впливом якихось внутрішніх обставин, або під впливом того народу, на який прийшло, хоча б згадати ті самі колядки, які в нас були християнізовані язичницькі пісні.
Ми бачимо в християнстві не тільки такі якісь політичні, там, державне створені, а от саме духовна сторона, яка відбулася на самому зміна князя Володимирі. Строгий, войовничий, жорстокий князь, прийнявши християнство, стає зовсім другою людиною, доброю, чесною, порядною, міняє своє життя.
Коли ми говоримо вже про момент хрещення, звичайно, що слід визначити цей період довгій християнізації, і він досить своєрідний. І тут можна виносити різні дати, різні моменти, але всі вони досить спірні, і їх трудно довести науково. Наприклад, то, про що згадувалося, наприклад, про хрещення Аскольда. Ну, перше хрещення Аскольда ще в кінці 19 століття Голубінський розкритикував повністю в пух і прах в своїй історії Руської церкви. Тобто, що ця розповідь взагалі випадкова під тим роком в повісті временних літ і дуже натягнута. Ну, ще є інші згадки. Серед інших згадок, наприклад, є енцикліка патріарха Фотія про хрещення Русі. Крім цього, є, що більш позитивно і показує характер цього раннього християнства до Володимирського, це торгові договори між, вірніше, мирні договори між греками і Руссю, де дозволено складати клятву для християн на хресті і для язичників ім'я Перуна.
Науковці вважають, що християнство і язичництво 1025 років тому мирно співіснувало. Про це свідчать археологічні розкопки, також є докази про популярність християнства ще до офіційного прийняття.
В черняхівській археологічній культурі, це десь 5 століття нашої ери, археологи знайшли в кількох місцях формочки для відливання натільних хрестиків.
Якби лише сам натільний хрестик, ну це може бути втрачений, загублений християнином, купцем, місіонером. А от формочка для виливання хрестиків свідчить про те, що був попит на натільні хрестики. Це п'яте століття нашої, так,
Четверте навіть так, Кричевський говорить про четверте століття.
четверте, п'яте століття нашої ери – це сотні, сотні років до офіційного запровадження.
Так.
Не тільки духовенство, не тільки церква як інституція шанує, відзначає і святкує це свято. Це свято святкує суспільство. Воно знаходить відображення серед людей. І так як ми з вами знаємо, що основним джерелом влади в нашій державі є народ, відповідно, це свято відзначається і на державному рівні.